Нещодавно у Кременчуцькому центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» з імпровізаційною стендап-програмою «Як ми народили дитину» виступила пара коміків Алла Волкова та Богдан Боярин.
Дякую, що прийшли. Ще раз поаплодуйте собі. Класно, що ми сьогодні до вас доїхали. Ми поїхали, кстати, якоюсь странною дорогою і сто кілометрів їхали два часа. Е, Ми з Аллою за цей рік создали дитину. Да. Це основна причина, що вона тут. Да, і ми будемо розказувати, е, як це відбулося, буду розказувати свою версію, єдину правильну. І Алла свою придуману, що вона там придумала, сьогодні узнаємо.
Вечір імпровізації та стендапу Алли Волкової та Богдана Боярина став незабутньою подією для усіх із живим спілкуванням та справжніми емоціями. Коміки з неперевершеним почуттям гумору створили у залі атмосферу, де можна було посміятись від душі, занурившись у їхні спостереження за повсякденним життям, стосунками, абсурдністю сучасного світу та особистими пригодами.
Ми взагалі вперше на стендапі Волкової вживу, але постійно дивимося в інтернетах на YouTube, тому от вирішили відчути цю всю енергетику, ну, на собі вживу. Очікуємо, як завжди, цього неймовірного гумору, цієї неймовірної імпровізації, тому що так як імпровізує залом Волкова, я думаю, що ніхто так не імпровізує.
Нравится її юмор.
Чого очікуєте від концерту сьогоднішнього?
Вау. І щоб е, животи просто розривалися від сміху.
Такі маленькі радощі допомагають українцям навіть у найскладніші часи не занепадати духом та робити усе, аби наближати перемогу України. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.